Всім привіт! Це авторка під псевдонімом Вікторіан Мур. Та сьогодні, як ви можете здогадатись з мого образу, хотіла поговорити про світлі аспекти літератури. Приблизно в 2015-2016 році чи раніше інтернетом прокатилася хвиля відмін авторів всіх жанрів, які пишуть на хоча б трохи аморальні теми. Тобто були масові пости невдовольства, тобто багато людей це ретвітили, що треба покінчити з літературою та з фільмами, які зображують жорстокість. В багатьох фільмах, у яких оригінально таких тем не було, знаходили якісь натяки на стосунки з неповнолітніми, знаходили натяки на якісь інші аморальні теми. Тобто було таке невелике соціальне інтернет-завіхріння. Я досі не розумію цих людей, які це робили. Тобто, я впевнена, як, знаєте, як часто буває зі святими, що вони, з людьми, яких люди вважають святими, лідерами секти, такими іншими, вони приходили додому та починали бити дружину, чи зраджувати своїм половинкам, чи ще щось таке. Тобто проблема в тому, що в цьому світі святих немає, та коли якась людина намагається вигуляти за рахунок інших своє біле пальто, я не знаю, як інші, я прекрасно розумію, що ця людина має багато своїх гріхів, які вона намагається приховати, тицяючи пальцем в іншу людину. Тобто навіть мені це властиво. Тобто всі ми люди, всі ми робимо помилки, всі ми можемо якось помилятись, виносити якісь поверхневі судження, та я, в принципі, до цього ставлюсь спокійно, окрім того, що всі ці явища дуже неприємні. Та світла література, що я взагалі вважаю світлим боком літератури? Тобто це любовні романи, наприклад, такі як романи Джейн Остін. Це світле фентезі, тобто, можливо, мене зараз закидають помідорами, але я вважаю також світлим фентезі твори Джоан Роулінг.
Також до світлого фентезі я відношу авторів, які не зображують якоїсь жорстокості, окрім сцен, де вони борють зло. Тобто я коли читала такі, зараз я не пригадаю, що це за книги, бо це було дуже давно. Але колись я й таке читала, поки остаточно не пішла на сторону трилерів та творів Стівена Кінга. Тобто останні роки я читаю тільки це. Та, в принципі, воно можливо триматись тільки світлого боку літератури, якщо максимально притримуватись жанрових правил та не писати про якісь страшні та жорстокі теми. Це цілком можливо, так що ви автор, який хоче про щось таке писати, я тільки за це, щоб було більше таких авторів, бо цей світ жорстокий та страшний. Та мені здається, що чим більше буде людей писати про якісь світлі речі, я не вірю, що це якось вилікує суспільство, бо в ті часи, коли не було якоїсь такої літератури, все одно люди творили дичину. Наприклад, в середньовіччя, коли вся література була виключно церковна, або лицарі співали якісь балади про любов, все одно люди творили таку страшну дичину, що воно на голову не налізе. Тому я не вірю, я з тих людей, які не вірять, що якщо прибрати з літератури всю жорстокість та з телебачення всю жорстокість, то люди якось стануть краще. Я в це не вірю та вважаю таку ідею просто абсурдною, тому що проблема у нас далеко не в тому, що хтось там зображує жорстокість, а проблема саме в людях. Тобто у людства така збочена зла природа, що кожна людина містить в собі якусь збочену страшну штуку, яка змушує робити страшні речі. Вибачте, що прозвучало трохи дитяче, але так воно і є. Тобто проблема, перш за все, в людській природі, та якщо ми хочемо досягти ідеального суспільства, то, скажімо так, глобальна зачистка літератури та творів мистецтва від всього незручного, вона не допоможе.
Я можу більш того гарантувати, що в такому суспільстві з'являться якісь абсолютно дикі страшні законодавчі ініціативи, абсолютно дикі страшні соціальні явища, абсолютно все аналогічне середньовіччю, коли вся література була виключно церковна та виключно свята. Я думаю, що ми матимемо аналогічні явища, якщо вибілимо, грубо кажучи, всю нашу літературу. Це моя думка, та я думаю, що ця думка має під собою серйозне підґрунтя. Та ідеальне суспільство треба починати зовсім не з ідеальної творчості, бо творчість – це просто відображення. Так, та якщо людині не подобається дивитись у дзеркало, то бачити свої пороки – це насправді дуже великий red flag. Це дуже великий red flag. Та якщо людина дивиться в це дзеркало творчості та їй не подобається відображення, можливо, треба почати не з того, щоб канцелити це явище, або цю літературу, або цей фільм, а треба почати з того, щоб подивитись перш за все на себе. Що ти робиш? Що ти такого робиш? А не звинувачувати в тому, що зробив митець, який просто є дзеркалом того, чим є суспільство, сучасне суспільство, з його злочинністю, з його пороками, з його, я не дуже люблю насправді використовувати це слово, гріхами та недоліками. Тобто проблема, перш за все, лежить глибоко в суспільстві, глибоко в людях, глибоко в людській ДНК. Тому що ми, по своїй суті, ми агресивні мавпи, та я вважаю, що якщо комусь захочеться дізнатись мою думку, як можна створити ідеальне суспільство, то точно не з того, щоб вибілювати твори, творчість та все інше. Ні. Я думаю, єдине, що могло б допомогти, це, власне, якісь ліки, які можуть контролювати агресивність. Це фактично єдине, що б допомогло. Тобто хімічні речовини, хімічні сполуки, які б могли б допомогти регулювати агресивність людської особини. Я думаю, це єдине, що б могло радикально якось більш радикально привести до того, що люди стали б менш жорстокі. Але хто ж зможе змусити людей приймати ці таблетки? Це велике питання.
Також я хочу сказати, що я можу, мабуть, приймати вітання, але я також стала трошечки світліше писати. Я вважаю це своїм великим досягненням, хоча через те, що я пишу на Букнет, з моїм темпом написання я не можу дбати про якість розділків, тому що коли у мене розділок готовий, я маю викладати на Букнет та писати та власне, викладати на Букнет, щоб твори хоч якось оновлювалися та не йшли в заморозку. Але то таке. Тобто, коли людина прагне дійсно писати щось хороше, вона це зможе написати. Але проблема в тому, що це буде нереалістичним зображенням світу. Тобто мені навіть, якщо чесно, нудно читати такі твори, бо коли в творі все добре, все ідеально, немає конфлікту, немає антагоніста та протагоніста, які б могли між собою конфліктувати, цей твір просто нецікавий. Але я вважаю, що якщо, наприклад, написати щось на кшталт твору Джейн Остін, але в сучасних реаліях, про двох якихось дуже чемних, можливо, старомодних людей, то це цілком реально, як на мою думку. Ну, а ви що думаєте з приводу творчості, світлої творчості та темної творчості і про тому, як світла творчість протипоставляється темній творчості? Що ви з того думаєте? Дякую за увагу. З вами була авторка під псевдонімом Вікторіан Мур. Побачимось.